Український літак F шістнадцять, український вже український винищувач F шістнадцять, ймовірно, зазнав авіатрощі через влучання уламків збитої російської ракети. Про це пише портал Breaking Defense з посиланням на джерела. Ну, мова не про, не про свіжу авіатрощу, зараз одразу забігаючи наперед, не подумайте. Мова йде про те, що про, про першу цю катастрофу винищувача F шістнадцять в ніч, коли сталася катастрофа літака, пілот Олексій Месь мав збивати російські ракети і безпілотники у взаємодії з іншими F шістнадцять, системами «Петріот» та рештою наземних батарей протиповітряної оборони. І, за даними видання, під час відбиття ворожої атаки винищувач нібито випадково пролетів через хмару уламків після успішного перехоплення і знищення однієї з російських ракет. Відтак, уламки могли пошкодити двигун і інші частини літака, внаслідок чого той, власне, і розпався на частини. Пілот, ймовірно, загинув до того, як зміг катапультуватися. І співрозмовник Breaking Defense стверджує, що таким чином Україна вже втрачала чотири винищувачі, два міг двадцять дев'ять і дві сушки. Нагадаю, що двадцять шостого серпня літак F шістнадцять, власне, потрапив в авіатрощу, збивши перед цим чотири російські ракети. А, на жаль, між тим керманич винищувача Олексій Месь тоді загинув.